Як виглядає найбільша тварина в історії океану? Кого з океанічного світу називають кілером? І яких риб заслужено називають королями? У цьому випуску я вам покажу найбільших і найнезвичайніших мешканців океану, які вас вразять. Акула гоблін, або як її ще називають акула домовий. Акула гоблін має дуже лячний вигляд, через що вона отримала свою назву. Її хвостовий плавник досить довгий, тоді як передні коротші. Морський мешканець також має незвичайний колір – рожевий. Це є нормою для цієї акули, адже природньо вона має напівпрозору шкіру. Через неї просвічують кровоносні сосуди, через що здається, що шкіряне покриття цього хижака має рожевий відтінок. Найяскравішою рисою зовнішності акули є великий ніс, який представляє собою довгий виріст. У ньому розташована велика кількість клітин, які називають електрочутливими. З їх допомогою акула шукає здобич на великій глибині. Акула гоблін має потужні щелепи, на яких розташовані довгі і дуже гострі зуби. Усього їх налічується п'ятдесят штук. Щелепи представляють собою декілька рядів великих зубів. У верхньому ряду розташовано двадцять шість зубів, у нижньому трохи менше – двадцять чотири. А акула полює за допомогою особливо чутливих органів, оскільки вона має слабкий зір і мало бачить на глибині, тому що світло туди майже не потрапляє. Китова акула. Китова акула – це найбільший з існуючих видів акул і також найбільша серед сучасних риб. Її розміри досягають принаймні дванадцяти-чотирнадцяти метрів у довжину і двадцять дві тонни ваги. Протягом тривалого часу ця величезна риба лякала людей своїм виглядом і розмірами. Її називали монстром-одинаком з океанської безодні. Через багато років вчені встановили, що китові акули абсолютно безпечні істоти. Також науковці вже прослідкували міграцію китової акули. Виявилося, що за рік вона пропливає понад двадцять тисяч кілометрів. Однак китова акула і зараз залишається однією з найтаємніших риб. Китова акула живиться, відкриваючи свої гігантські пащі, наповнюючи їх водою, а потім виводячи воду через зуби, при цьому залишаючи дрібну рибу та планктон у себе в пащі. Китові акули живляться завдяки своїм дрібним зубам, кількість яких становить приблизно три тисячі штук. Ці зуби допомагають акулі фільтрувати їжу.
Кашалот. Кашалот – це великий морський ссавець, який має незвичайні особливості. Маса дорослих самців може сягати п'ятдесяти тонн, а довжина їх тіла – двадцять метрів. Кашалоти мають величезні голови, які становлять приблизно третину їх загальної довжини. У самців довжина голови може досягати понад п'яти метрів. Це найбільша голова серед усіх тварин. Основною їжею кашалотів є кальмари. Вони також можуть харчуватися рибою та іншими глибоководними організмами. Кашалоти з'їдають величезну кількість їжі за один раз і можуть з'їсти до дев'ятисот кілограмів кальмарів за день. У кашалотів вагітність триває близько чотирнадцяти-шістнадцяти місяців, що є одним з найтриваліших періодів вагітності серед тварин. Вони народжують одного великого дитинча приблизно чотири метри в довжину і вагою близько однієї тонни. Тривалість життя кашалотів зазвичай становить приблизно сорок-п'ятдесят років. Однак вчені вважають, що деякі особини можуть досягти і більшого віку, можливо, до сімдесяти років чи навіть більше. Касатка. Окрім впізнаного зовнішнього вигляду, це створіння не може не вражати складною соціальною структурою груп, в яких воно живе, а також своїми блискучими хижацькими навичками. Англійською мовою касаток називають «killer whale». І не дарма. Касатки є хижаками вищого порядку, тобто жодна інша тварина в дикій природі не полює на них. Касатки можуть полювати навіть на великих китів і акул. Іноді їх називають морськими вовками, оскільки вони віддають перевагу полюванню в групах, подібно до стаї вовків. Самиця касатки ніколи не народжує більше п'яти-шести дитинчат за своє життя, а їх вагітність триває майже півтора роки. У касаток є своя мова, і касатки з різних груп мають свій діалект, якщо можна так називати звуки, якими вони обмінюються для спілкування один з одним. Всі касатки мають чорно-біле забарвлення, хоча іноді можна зустріти чисто білих, але це наслідок генетичного відхилення. Фінвал. Фінвал – це другий за розміром кит після синього кита. Дорослі особини, що мешкають у північній півкулі, досягають довжини від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох метрів. У південній півкулі фінвали трохи більші, їх розмір від двадцяти до двадцяти семи метрів у довжину. На відміну від більшості інших видів китів, самки фінвалів більші за самців, проте вони важать стільки ж – від сорока до сімдесяти тонн. Фінвал набагато стрункіший і легший, ніж синій кит, але довжиною він не поступається.
Вага у фінвала не менша, ніж у деяких менших за довжиною видів китів, таких як гренландський кіт і кашалот. Фінвал рухається швидше і може нижче занурюватися, ніж більшість інших великих китів. Його швидкість досягає п'ятдесяти кілометрів на годину, а глибина занурення може перевищувати двісті тридцять метрів. Хоча фінвали зустрічаються частіше, ніж синій кит, їх вважають дуже рідкісними тваринами, що перебувають під загрозою вимирання. На сьогодні, за різними оцінками, у південній півкулі налічується п'ятнадцять тисяч, а у північній – сорок тисяч фінвалів. Синій кит. Синій кит – це величезна тварина, його язик важить більше, ніж слон, а серце має розмір як середньорозмірний автомобіль. Значна частина маси тіла синього кита припадає на жир, який він накопичує влітку протягом трьох-чотирьох місяців, споживаючи щоденно по три тонни їжі і отримуючи приблизно кілька мільйонів калорій на день. Проте протягом решти восьми-дев'яти місяців це морське створіння практично не їсть, підтримуючи свою життєдіяльність за рахунок накопичених запасів жиру. Масове вимирання синіх китів розпочалося приблизно сто п'ятдесят років тому з виходом нових гарпунних гармат і парових двигунів. До цього моменту сині кити були занадто великими і міцними для китобоїв, але, озброївшись новими технологіями, люди почали активно полювати на цих морських ссавців через їхній жир. У найуспішніші роки було виловлено двадцять-тридцять тисяч особин, що підірвало популяцію горбачів, синіх китів та інших китів, поставивши їх на межу вимирання. За підрахунками, протягом років активного полювання було знищено понад дев'яносто сім відсотків усіх синіх китів, більше трьохсот сорока тисяч особин. І зараз їх кількість становить, згідно з різними джерелами, від однієї тисячі до трьох тисяч особин. Дельфіни. Мозок дельфіна більший, ніж у людини, і має в два рази більше звивин. Крім того, дельфіни вміють користуватися обома півкулями по черзі. Наприклад, коли у дельфіна закрите ліве або праве око, це означає, що ліва або права півкуля головного мозку спить, а друга в цей момент активна. Регенерація шкіри у дельфінів відновлюється в вісім разів швидше, ніж у людини. При цьому вона не ускладнюється інфекційними зараженнями, навіть якщо вода буквально кишить бактеріями. Наприклад, рана розміром з футбольний м'яч у дельфіна загоюється всього за кілька тижнів. Дельфіни дихають легенями, так само як і люди, але замість носа органом, який захоплює повітря, є дихало. Захопивши повітря, дельфін опускається в воду, затримуючи дихання на десять-п'ятнадцять хвилин. Легені дельфіна перероблюють до вісімдесяти відсотків повітря, тоді як легені людини можуть переробити всього лише сімнадцять відсотків.
Оселедцевий король. Ця риба належить до сімейства ремнетельних і вважається однією з найнезвичайніших риб Світового океану. Оселедцевий король має довге, змієподібне тіло, позбавлене хвостового плавця. Довжина риби становить майже три з половиною метри, а вага – двісті п'ятдесят кілограмів. Однак найбільший зареєстрований екземпляр був розміром одинадцять метрів, а за деякими даними сягав і всіх сімнадцяти метрів. Свою назву риба отримала завдяки плавниковій короні на голові, а також тому, що її зустрічали в косяках оселедця. Ремнетіл мешкає у теплих і помірних водах Світового океану на великих глибинах. Він виходить на поверхню лише під час розмноження, захворювання або старіння. Така особливість поведінки короля породила легенду, що поява селедяного короля може бути предвісником цунамі або землетрусу. Дякую за перегляд. До зустрічі!